Козероги, вітаю вас на нашому МАК-прогнозі на січень місяць по чакральній системі. Зараз я, як завжди, тягну для вас картку, на яку чакру слід звернути увагу. І це картка Анахата. Це наша з вами сердечна чакра. Отож, тягнемо додаткову підказку, на якій в нас буде і афірмація, і додаткова практика. Афірмація для вас на цей місяць. Я люблю людей, які мене оточують. І ваша картка про комунікації. Які є ознаки дисбалансу та на що слід звернути уваги? Немає опори на свою думку, пошук порад, пошук відповідей у авторитетів. І, як правило, для того, щоб потім їх також відмовити цим порадам, так? Сказати, ні, я все ж таки сам знаю, як краще все зробити. Життя з позиції «мені всі винні». Також це очікування похвали, вдячності, коли комусь ви допомагаєте. І є звичка осуджувати, пліткувати і також занурюватись в чуже грязну білизну. Тому, друзі, зверніть увагу на це, на ці ознаки дисбалансу. Рекомендації для гармонізації. Перестати осуджувати, перестати критикувати і також потрібно будувати відносини з іншими людьми з позиції він-він, тобто виграв-виграв. Допомагати іншим, не чекаючи нічого взаємного, так? Не чекаючи на те, що хтось щось зробить для вас у відповідь на те, що зробили ви. Робити це безкорисно. Вчитись приймати допомогу без почуття вини, без почуття долгів, вести комунікації з любов'ю з колегами, також клієнтами, замовниками і взагалі з усіма оточуючими людьми. Ось такі поради для вас. А якщо ви хочете отримати ще додаткову практику, ставте плюс під цим відео, і я вам надішлю посилання. До зустрічі в наступному місяці.